Ту-ту-ту-ту-ту, я на городі. Вітаю. Отже, темнота. тринадцяте грудня чи яке. От такий ліхтарик, зараз покажу. Ось такий ліхтарик. Акумулятор на тисячу дев'ятсот, заряджений на максимум. Ось такий. Зараз я покажу, як він світить при високому тумані на городі в повній темноті. Камера, напевно, не передасть, але покажу. Чикс. А, в принципі, передає. Ну, коротше, дуже достойно і дуже гарно світить. Максимальна яскравість. Максимальна яскравість, менша яскравість. Відразу видно ці поміхи на екрані. Червоний колір. І червоний миготит. На максимальній яскравості він дуже достойно світлий. Я не знаю, як. Наскільки передасть камера. Ну, блін. Не хочу, знаєте, сильно збільшити і не хочу збрехати. От метра від трьох до п'яти метрів видно прям дуже добре. А от по площі, якщо отак от дивитися, то отуди, от, отуди, от, зараз, отуди от. Ну, метрів двадцять видно. Це з урахуванням того, що зараз туман дуже сильний. Прямо дуже сильний туман. Він прям... От зараз покажу туман. Він прям капець як світить. Дуже достойний ліхтарик. Дуже гарно світить.